Всім привіт, дорогоцінні! Знаєте, що наші думки стають матерією, що ми кажемо, те і стається. Яку інформацію пускаємо в себе, таке буде і наше життя. Наприклад, якщо до людини говорити «ти дурний, ти не змінишся, ти тупий» і так далі, тоді людина вона буде така ставати. Сучасна квантова фізика показує, що всі ми складаємося з елементарних частиць. Це інформація і енергія. І якщо за цією інформацією спостерігати, вона буде матеріалізуватися. Всі наші думки, вони керуються елементарними часточками. Це все воно відбувається. У світі стає матеріальним. І виходячи з цього, весь світ, ми знаємо, тримається на Слові Божому. І якщо забрати основу, то все починає руйнуватись, рушитись. Так само і у нашому житті. Якщо наше життя не буде на основі Слова Божого, то воно так само буде руйнуватись, а якщо ми будемо вивчати його, досліджувати, погружатись у нього, то зможемо запобігти багатьох життєвих проблем та трагедій. І сама надійна дорога до спасіння – це наше покаяння. Будьте благословені!